Як виявляється, не обійшлося і без інновацій. За словами Драп'ятого, проаналізувавши досвід інших країн, які для боротьби з незареєстрованою зброєю використовують застарілі з його точки зору методи, такі як викуп зброї або збройова амністія, українські законотворці разом з М В С запровадили унікальний інноваційний підхід. Пішли шляхом декларування. Тож тепер унікальність нашої країни полягатиме не тільки у відсутності зброярського законодавства, але й у декларуванні зброї, яку потім треба буде подарувати державі. Наприкінці заступник міністра вчергове наголосив, що М В С ще не впровадило систему навчання з прозорою здачею громадянами екзаменів, не встигло підготувати достатню кількість тирів та розгалужену мережу арочних металошукачів, тому володіти пістолетами українці не готові. Тож максимум, на що можуть розраховувати бажаючі мати ефективні інструменти самозахисту, це тільки зберігання пістолетів вдома, без права носіння. Можливо, коли-небудь. Після припинення дії воєнного стану, але і це не точно. Редакція «Дзеркала тижня» вирішила дізнатися думку читачів з цього приводу і розмістила наприкінці інтерв'ю із заступником міністра опитування. Але нерозумні громадяни, як ви бачите, не знають, що вони ще не готові і вперто наполягають на володінні та носінні пістолетів з метою самозахисту. Ну просто дикунство якесь. До речі, за тиждень з початку декларування громадянами було задекларовано аж двісті п'ятнадцять одиниць вогнепальної зброї. Якщо врахувати заяву міністра Клименка про те, що в Україні налічується від двох до п'яти мільйонів одиниць незареєстрованої зброї, то на її декларування знадобиться щонайменше сто сімдесят вісім років.